Розвиток медицини чи не найголовніший напрямок для депутатів постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Які питання ще були розглянуті? Дивіться далі. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Кулєш, Федоров, Яковлєва, Бочарнікова, Варванський, Гордієнко, Зарва. Засідання постійної комісії розпочалося з резонансної події у 5-й міській лікарні. Причини, аргументи, роз'яснення. Далі.
Я просто не понимаю, ну, вовлекать же в разговор.
На медичній комісії в 5-й міській лікарні було надано більше всього часу. Це на сьогодні актуальне питання. Актуальне, тому що ми всі, як і мешканці міста Запоріжжя, бачимо в соціальних мережах, телеграм-каналах, де відбуваються якісь захвати, рейдерські атаки і тому подібне. Тому сьогодні на медичну комісію було запрошено керівника правового департаменту, керівника з питань охорони здоров'я з адміністрації питань охорони здоров'я міста і надано роз'яснення.
Прокуратурою міста Запоріжжя було подано позов до 5-ї міської лікарні щодо бомбосховища, яке є на території 5-ї міської лікарні, що воно там в несправному стані.
Не відповідає нормативам, так?
Всю цю інформацію було проаналізовано, що було доповідано нами до секретаря. 6.01.23 року було три розпорядження. Це були розпорядження про створення робочих груп щодо перевірки вказаних фактів. Вказані розпорядження були доведені до відома пана Івченка. Було три комісії.
Комісія з січня місяця почала працювати.
Так, був встановлений строк 2 місяці, відповідно до законодавства. Комісія по бомбосховищу свою роботу почала робити, комісія по праці свою роботу і комісія по нераціональному використанню коштів почала проводити свою роботу. Тобто, щоб не було у нас там однобокості, на адресу ЗМР надійшов ініціативний лист від Департаменту стратегічних розслідувань на ім'я Анатолія Куртєва про те, що відповідно до їх інформації на пана Івченка було складено 18 протоколів про притягнення до адміністративної відповідальності про корупцію. Також, відповідно до статті 65 прим. 1, це закон України про запобігання про корупцію, працівники УСР просили розглянути питання щодо відсторонення пана Івченка На період розгляду вказаних справ. Це дійсно є такі повноваження у Нацполіції і відповідно до наших законодавства, саме це закон України про органи місцевого самоврядування. Також ми маємо право розглядати такі листи, і це наше право, чи задовольнити цю вимогу, чи відмовити. Проаналізувавши ту кількість тих протоколів, які є, потім у нас вже на той час у нас були задокументовані в рамках наших комісій певні порушення. Секретарем було прийнято рішення все ж таки відсторонити пана Івченка відповідно до норм діючого законодавства з покладенням обов'язків головного лікаря на пана Риженка.
Керівника 28 лютого було відсторонено, що керівник оскаржував це рішення, проте суд відхилив і все-таки визнав законним це відсторонення. Дізналися про те, що до цього часу пан Риженко, він не може потрапити до адміністративної будівлі, приступити до своїх обов'язків. 14 березня, тобто з вчорашнього дня, Ільченко на лікарняному листі, проте до цього часу Риженко не виконує, не може приступити до виконання своїх обов'язків.
Пан Риженко – це та особа, на яку було перепокладено обов'язки, до свого робочого місця по сьогоднішній день він потрапити не може. Він постійно викликає поліцію, фіксується, от з цього виникає певний ажіотаж.
А хто викликає поліцію?
Викликає поліцію як пан Риженко, коли приходить і не може потрапити на це, бо там є, у нас також дуже багато питань, бо там є електронні замки.
Не може потрапити на робоче місце.
Тобто там повністю весь адміністративний корпус, кожна двері є електронний замок, є відеокамера. Пан Риженко на робоче місце до канцелярії, на робоче місце, до відділу кадрів, до бухгалтерії потрапити не може. Ну, звісно, він керувати лікарнею також не може, бо є блоки.
Відомо, як буде надання заробітної плати, чи немає доступу?
Це питання сьогодні піднялось до керівника правового департаменту, тому що, перше, лікарня повинна продовжувати свою роботу, надавати кваліфіковану медичну допомогу, тим паче це лікарня екстреної медичної допомоги. Друге запитання – це те, щоб колектив було збережено, колективу було надано роз'яснення та колектив вчасно отримав виплату авансу, який повинен бути зроблений до 22 числа, та виплату заробітної платні. Те, що нам відомо від керівника департаменту з питань охорони здоров'я, наразі кошти на рахунках є в обсягі більше 50 мільйонів, при фонді заробітної платні 25 мільйонів, тому коштів вистачить на виплату зарплати і в березні, і в квітні. Про те, як це буде зроблено формально і ким з керівників, не зрозуміло, тому що Ільченка відсторонено, Риженка не допускають фізично, а люди не повинні пострадати. Тому це було з основних питань, які також розглядались на комісії.
І скажіть, будь ласка, персонал роз'яснювали, що є таке розпорядження, є такі рішення?
Ознайомлювали, я вам скажу, що трішки, як агресія персоналу у нас пішла на зменшення після того, коли ми почали оголошувати догану. Тобто за кожним актом складеним ми ж повинні приймати якесь рішення. Тобто я вам хочу зазначити, що наразі дві догани ми вже оголосили.
Тобто наразі буде приймати це рішення.
Дві догани працівникам кому?
Дві догани Івченку, пану Івченку. Ну, дивіться, у нас є три розпорядження, працює три комісії. Відповідно, складено три акта. По цим трьом актам треба приймати якісь рішення. От по двом актам, це по нераціональному використанню коштів і по праці, вже прийняті рішення, це догани, оголошення догани. І ці догани, вони вже пану Івченко під розпис оголошені, під відео, під акт. Тобто, ну, і ось коли оголошувалась догана щодо нераціонального використання коштів, ця догана оголошувалась прилюдно, там було дуже багато працівників, був пан Івченко, був його адвокат, який там не надав документи, були працівники поліції. Я цю догану оголошував, я вам скажу, що ну, там, коли звучали такі моменти, що ну, там, наприклад, при штаті юристів, там, при великому штаті юристів і при таких преміях, як там 60-70 тисяч гривень у юристів, і ще залучають адвокатське об'єднання і виплачують адвокатському об'єднанню також там по 35 тисяч, ну, працівники почали трішечки розходитись.
Що стосується праці, то там були порушення виплати авансу, порушення виплати звільнення, порушення виплати лікарняних, порушення виплати в пенсійний фонд. Ми <clears throat> почали запрашувати в закладах охорони здоров'я інформацію стосовно виплат, тому що коли лікувальний заклад надає заявку на підтримку для виплати заробітної плати, то ми почали скринінг проводити по витрачанню коштів і по виплату преміювання. І коли персоналізовано попросили надати інформацію щодо виплати премій, то якраз виявили таку тенденцію постійну, що кожен місяць одні й ті ж співробітники, не міняє навіть порядка, указані в преміюванні. Тому і була надана наша пропозиція провести аналіз діяльності фінансування закладу. Там адміністративний персонал – це економісти, це юридична служба, це бухгалтерія, це,
Юристи, да?
А персонал медичний?
якщо брати в відсотках, то персонал медичний до 30% преміювання.
Це
Також пам'ятав, там щодо нераціонального використання коштів, це ця комісія, яка працювала, там було таке порушення, що своїм заступникам, там Юлія Петренка, надавались премії без обґрунтування.
Обґрунтування премії не надано. Крім того, на одну людину на протязі одного місяця було 3 накази на преміювання.
Так, да.
Премія від 30 до 60 тисяч гривень.
Що по рішенню комісії запропоновано на наступне засідання комісії Запросити як пана Риженко, так і пана Ільченко дізнатися інформацію з тої, з тої сторони. Друге питання, і те, що ми дізналися, що було ряд правових порушень, це і по виплаті заробітної платні, по преміюванню. Тому комісією зроблено запит з 2020 по 2023 рік по обсягу преміювання, по характеристиці тих осіб, кого преміювали і з якого приводу. Хочеться також зауважити, що коли ми розглянули фінансовий аспект дотації 5-ї міської лікарні з 20 по 22 рік, то він значно збільшився. Якщо у 2020 році дотацій було 146 мільйонів, у 2021 році 125 мільйонів, то у 2022 році це 165 мільйонів на дотацію по виплаті заробітної платні. Тому хотілося б почути, куди витрачалися бюджетні кошти.
Запорізькі депутати не оминули питання, що стосується фінансування медичних закладів.
Свої корективи внесла, звісно, війна. Ми всі розуміємо, що країна, бюджет друге, дуже багато критеріїв, дуже багато вимог в цьому році зі сторони Національної служби здоров'я України. Також на фінансування впливає чисельність лікувальних закладів, які дублюють свої пакети. Якщо в одній лікарні пакет надання такої спеціалізованої допомоги в іншій, то вони просто один одного дублюють, пацієнти розходяться, розсіються, і кожна з лікарень фактично не отримує нічого. Там трошки, там трошки. Якщо це буде ціленаправлена профільна лікарня, яка вона буде законтрактована, наприклад, під інсульти, під надання кардіологічної допомоги, неврологічної, то, звісно, лікувальний заклад буде виживати фінансово, ну і це ж буде відражатися на оплаті праці.
Що зі змінами, це <clears throat> додатково виділені кошти для виплату компенсацій на заробітну плату, відпустку при звільненні наших медичних закладів, які зараз на об'єднанні.
А можна більш конкретно по кожному лікувальному закладу, які заклади, яка сума?
Це <clears throat> стоматологічні поліклініки, друга, третя, шоста, сьома. Суми по стоматполіклініці номер 2 – 2 мільйони, стоматполіклініка номер 3 – 2 200, 915 – це стоматполіклініка 6, 7 952, ЦПМСД 4 – це Заводський район, 1600, ну, 1 700 000. І міська дитяча лікарня номер 1 – це 2 400, ну, 2 500, 2 463.
Яка загальна сума?
10 мільйонів 261 тисяча.
Можна я задам вам таке питання? Дивіться, 10 мільйонів ми повинні виділити на виплату, на те, що не вистачає на виплату заробітної плати.
Не при звільненні, оптимізація.
Це оптимізація, це на звільнення, на...
Я вам хочу, може я вам більш зараз розкажу, ви зрозумієте, що от оптимізація, з чим я як керівник мала справу. Перша дитяча лікарня, яку приєднують до п'ятої дитячої лікарні, з 1 квітня всі працівники повинні бути переведені до п'ятої дитячої.
Угу.
Тобто в останній день березня повинні виплати кожному, там, наприклад, 35 чоловік звільняється. Проте початок року не законтрактовано, отримано не в повному обсязі по фінансуванню, і їм не вистачає коштів на виплату цього вихідного, як кажуть, пособія.
Угу.
Тобто це стосується тих лікарень, яких іде оптимізація, скорочення і людям на виплату по звільненню, це не на зарплату.
Що стосується, от, якщо першої дитячої лікарні, то залишок коштів НСЗУ от станом на 14 березня у нього 3 мільйони. Те, що не в порівнянні з 2022 роком по сумі договорах НСЗУ вони не дополучать мінус 21,5 мільйонів.
Тому не вистачає цієї різниці виплати.
Тому не вистачає коштів. Чому не вистачає? Тому що стаціонарний пакет не працює, тому що 1/12 убрали, вони працюють по факту, а стаціонарна допомога не додається.
На стаціонарі на лікування 20 дітей.
І амбулаторна допомога також зменшилась. Все, мінус 21 мільйонів в порівнянні з 2022 роком. Якщо в 2022 році у них було за 46 мільйонів вони заробили, то в 2023-му, можливо, зароблять 24. Це те, що прочитала НСЗУ. Мінус 21. Залишок у них 3 мільйони. Все. Що стосується стоматологічних, це те ж саме, враховуючи кошти, які вони отримують з НСЗУ. І ЦПМСД 4 у них залишок також 1-2 мільйони всього. І по амбулаторному пакету тут не дотримують не також і багато. Правки внесена пан для стоматологічної поліклініки, яка вже буде одна єдина, на ваш розгляд, придбання ортопантомографа. Це обладнання, яке потребує для дорослого та для дитячого населення, 2,4 мільйони.
Яка вартість? Хотілося б все-таки озвучити саму ситуацію по медичним, по лікувальним закладам нашого міста. В 28 лютого вийшла постанова номер 174 про кластерність та надкластерність лікарень.
До чого я це веду? Наша оптимізація лікувальних закладів розпочалась з минулого року. Вона тривала досить кроваво, скажімо так, з великим соціальним протестом, але на сьогодні це актуально. Чому? Фінансування, яке ми отримали від НСЗУ по кожному лікувальному закладу, майже всі йдуть в дефіциті. Лише два лікувальні заклади, які самі себе забезпечують, інші лікувальні заклади, вони дотаційні. Вони недоотримують фінансування від НСЗУ від 5 до 52%. Тому, звісно, попереду буде надано роз'яснення як від Департаменту охорони здоров'я, як від профільного заступника, запити по штатній чисельності кожного лікувального закладу, по виплаті заробітної платні, по їх витрачанню коштів, чому такий дефіцит, і, звісно, буде внутрішня оптимізація. Це те, що йде попереду у нас по проекту стосовно закладів охорони здоров'я міста.
Громадська організація Українська спілка інвалідів УСІ. Вони просять продовжити видачу гуманітарної допомоги мешканцям міста Запоріжжя, які мають інвалідність першої, другої, третьої групи та інвалідам з дитинства, а також людям похилого віку. Вони тут пропонують владі міста Запоріжжя знайти можливість продовжити видачу гуманітарну допомогу мешканцям міста Запоріжжя, які мають інвалідність першої, другої, третьої групи та інвалідам з дитинства, а також людям похилого віку з залученням громадської організації Українська спілка інвалідів УСІ в допомозі організації системної видачі гуманітарної допомоги. Станом на 1 березня 2023 року на обліку в управлінні соціального захисту населення Запорізької міської ради по району перебуває 28 тисяч 219 осіб з інвалідністю, перша група 2359, третя група 8699, третя група 15 918. Отримують державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства і дітям з інвалідністю 8107 осіб. В місті Запоріжжя станом на 1 березня отримують пенсійні виплати 208 тисяч 230 осіб похилого віку. На обліку в управлінні соціального захисту населення Запорізької міської ради по району станом на 9.03 перебуває 145 тисяч 945 внутрішньопереміщених осіб. Із них осіб з інвалідністю 5958, пенсіонери 27 тисяч 638 осіб. Якщо передбачити надання одним у місяць продуктовий набор мешканцям міста Запоріжжя, орієнтована сума продуктового набору – це 350 гривень. Це крупа, рис, макарони, цукор, олія, консерви, свинина тушкована, чай. Якщо кількість осіб, які потребують, 244 тисячі 556. Необхідні кошти – це 85 мільйонів 594 тисячі 600. І В місяць.
У мене питання. От я, як людина, яка займається гуманітарною допомогою, я розумію, що дуже багато в місті зараз є організацій, які займаються гуманітарною допомогою.
Громадських організацій.
У мене питання щодо співпраці. Чи не простіше цю петицію вирішити таким чином? Зібрати усі ці організації, які видають гуманітарну допомогу, та по секторах розділити, хто яким інвалідам видає допомогу. Тому що зараз є така ситуація, що дублюється.
Все-таки хочу почути вашу рекомендацію стосовно.
Ну, на даний час ми не можемо казати, що одному ми даємо, а другому не даємо. Так не можна казати.
Ну і фінансовий аспект 85 мільйонів на місяць, то місто все-таки пропонуєте все це продовжити за рахунок громадських організацій.
Да, 80 в місяць. Громадських організацій.
Проте хотілося б все-таки, думаю, комісія підтримує, щоб була якась база і громадські організації дійсно не один отримав 2-3 рази, а інший сидить і пише петиції, ні разу не отримав. Можливо, якось співпрацювати з цими громадськими організаціями, надати єдину базу спецкатегорій, це інваліди, так, всі.
За підсумками засідання комісії можна сказати, що деякі питання потребують доопрацювання та виконання рекомендацій, тож роботи ще багато. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Пидорич, Васильчук, Домбровський, Мусійченко, Тлеуш, Харченко, Коломоєць, Прасол. Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Тишечко, Білий, Журавель, Мотренко, Нерянов, Наумов, Огороднік, Полив'яний. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Присутні Басов, Кіжнер. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Пенчук, Полухін, Симаков, Гончаренко, Дорошенко, Ільченко, Курніков, Власова, Скирта. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Грицай, Чудненко. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Присутні Таран, Онищенко, Бурчак, Гладкий.